У нас 80% це хворі люди. Ну, це це хворі, блядь, люди. В нас в штурмовиках, е, блядь, в морській піхоті, блядь, це, ну, це еліта там, да там, да там Ну в нас діди. Ну Їх смерть посрать, сука, відпустила, а ви їх піймали за бороду, кинули, блядь, в бусік. Ну, по-перше, в нас є конституція, в нас є кримінальний кодекс, да про те, що е, тіпа, Ну що значить людину, блядь, зв'язати, кинуть бусик і увести чи відпустить. Ну Тобто це означає, що якщо ну, ти кали ТЦК просиш документи, він тобі показує військовий квиток свій. Це те саме, що я зараз можу ходити по району в себе, у цих качків підходить, показує свій військовий квиток, пиздить, кидать в бусік і вивозить зразу, не проходячи ВЛК, блядь, туди напередок. Ну знаєте, як у нас зараз ВЛК проходять імсек в ТЦК. Приходить людина, яка йому кажуть, вистав руку отак, поверни, повернув, заебісь, блядь, годі нахуй, пиздуй. Туберкульоз, віл, похер.